Друзі, друзі, я тут вам не показував, що тут робилося. Які тут були бардаки, бардаки. Зато я вам покажу шапки, в якому вигляді всі стоять, всі попаковані, поки мене не було, да? Так, тут на що? Тут ще сирих чуть-чуть висить. А так все чистенько, гарненько, прибрано. Якби ви тільки побачили, що тут робилося, да? То я б, ну, ви б мене засміяли. Сказали би, ото то ти, ну, знаєте, що сказати, да? Ну, дивіться, що, коротше говоря, чоловік прийшов так, і що зробив тему таку, я сам не догадався навіть. Я отако собі поставив стілажа, гарно все так поскладав настоячи. І воно все тут від грубки, да? Грубка палилася, а тут все підсихало. Ну, правда, ну, це все треба зробити по-другому, було би добре. Поставити того, наприклад, дві стойки такі, дві тут, дві тут, так, і так само дві тут. І наробити так перемичок, і наскладати, закидати туди не доски, а отакі тонкі планки, вона ж не тяжка. Знаєте. І виходить, ти собі закинув, стойки тобі не мішають, і доски тобі не мішають, просто ти собі накидав, поставив, і так, щоб воно чуть-чуть було далі від грубки. Ти собі звідси зняв, тут положив, бо раніше в мене була там така купка, да? Ну, наприклад, та, вона лежить тако, лежала тут. То погано, тому що ти її близько не поставиш туди під цей. І, бо, ну, загориться ще. А далеко відсунеш, вона одна на одній, так і вона не сохне. А так ти собі прийшов, наскладав собі стопочками. Ну, коротше говоря, знаєте, фантазіруєш сам, то сам. А як ще хтось, ну як то правильно сказати, одна голова краще, добре, точніше, а дві-три голови краще. І тут чоловік взяв, поскладав, запалив грубку, та сохне. Тут поставив стілажа, та досихає, тут поставив стілажа, та досихає. Коротше, взагалі бомбічне. Підсохла, все, люкс гарно. І бачили, що трошечки в мене її назбиралося, да? Було би чуть більше, но чуть-чуть я роботу не догледів. Не догледів, взяв, понадіявся. І, ну, маємо, <laughs> що маємо. Більше вже не буде. Більше не буде, бо багато шкіри просто пропало. Серце кров'ю обливається. Як палив, то плакав. Просто плакав. Але нічого, маємо такий гіркий досвід і за плечима. І надіюся, що вже на ті самі граблі наступати не буду. Все, буду пакувати.
І що там, парні? Думаєте, де я пропав, правда? Трошечки не попадаю в шлейф. Цей тиждень мав знов їхати і чуть-чуть відмінилася поїздка, бо якби в них там Пасха зараз. І може то й добре, бо треба догнати роботу, бо якби я поїхав би, да, то на другий тиждень то був би завал просто. Треба підігнати роботу, треба, от дивіться, 2 дні назад випалював, да, і прийшов сюди знов, і знов є пух. 2 дні назад, а вони пушать, а вони пилять, їдять, ростуть. <laughs> Роботи повно. Так. Ну що я вам скажу? Що замітив? Що замітив? Ще не рахував. Підрахунків ще крепких не робив, да. Но що замітив те, що якби при повній загрузці ферми, так, іде в день 120 кг корму. Приблизно 130, так. Колись на Креміксі в мене йшло, коли не було оцього ряда і не було оцього ряда, так, то йшло 4-5 мішків корму. Це було 100-125. На сьогоднішній день, та навіть там йшло 6 мішків корму. На сьогоднішній день 6 мішків, то тоді було 150, по-моєму. Ні, 6 мішків це 100, да, 150 кілограм. Це б йшло в день, бо я ще казав до цього, що відправляв мені корм, то я ще казав до нього, кажу, слухайте, якщо я загружу цього ряда повністю, да, і того зроблю, то в мене приблизно буде йти 8 мішків, 200 кілограм корму в день. Так що, якось так. По приростах особої різниці немає, да? Особої різниці. Щось там колега пробував вираховувати між Авою і між Креміксом, але то вже там його, він там вираховує. І пізніше, якщо схоче поділитися цими результатами, то я обов'язково розкажу, покажу. Но бачу, що він не має такої, не то що думки, радості. І якби я кажу, я тобі зараз нічим не можу допомогти, бо мені нема коли і немає з ким тобі зараз робити корм. Тому що, ну, нема як. Але є такий, кажу, невеличкий нюансик. Ну, я йому того не говорив, я б собі просто так подумав. Якщо Леонід, дасть Бог, стане на ноги, то прийдеться в нього замовити 245-го. Але то якщо він, ну, візьметься, стане на ноги і зробить, то тоді є така думка, що може прийдеться буде робити корм на замовлення на продажу.
Ну, а зараз скажу, я не маю як, бо двохсоткою це не робота. Це для себе, і це треба робити кожен день, і це треба, ну, не жити коло нього, але все одно треба, щоб постійно матриця була притерта, ролики притерті, ну, мається на увазі шліфануті, і тоді можна працювати. А 245 я так глянув, знаєте, в попередньому відео, хто бачив, то бачив, хто не бачив, то подивіться. Це просто не робота, ти біля нього просто відпочиваєш. Ну, не то, що відпочиваєш, там в два рази менше часу з тією самою производительністю корму. Ні, збрехав. В два рази більша производительність корму і часу йде в два рази менше. Ну, коротше, ви поняли. В годину не 160-180, а в годину йде 350-500. Це такого корму. Ну, хто має того гранулятора, той знає. Тут у нас пустіше трошки, попустішало <laughs> набагато. Нема того кроля, трошки цього зливаю воду, бо тут хочу прибирати ту кімнату першою, знаєте, а туди буду переходити. Поки ото загрузка була так повна ферми, то я вам міг то порахувати просто і сказати. А зараз вже попустішало, то зараз вже корму йде менше, менше. Ну, коротше, і там теж вже там йдуть. Одне там в клітці, два може. До чого вів? Вів до того, що я замітив, що дуже багато ферм позакидали з кроликами, так, і виробляють корма. Не міг поняти чого. А потім собі подивився, знаєте, коли людину попросити там взяти на роботу, да, чужу, попросити, щоб доглядала, так, відношення ніяке. Коротше говоря, до тварин треба наймати людину, ну, там, брати на роботу, щоб була відповідальна, а таких зараз дуже мало, особливо молодіж. Ну, вони так, прийшов, а так, от був по барабану, тварина, не тварина. Розумієте, ну ви того не розумієте, хто має, то знає і бачить, хто когось там, хтось там допомагає, так, той бачить. Таку людину треба ставити десь на якийсь конвейер, щоб тупо просто і то теж стояти і дивитися, щоб правильно була робота зроблена, там наглядати. Бо отак біля тварин, то толку не буде. Тварину треба побачити постійно самому, або якогось ветлікаря, щоб він ходив, або цього, ну то вже, знаєте, на промисловому рівні. Бо якщо взяти когось отак з дороги, знаєте, ну типа, іди будеш мені там допомагати, то не робота. Тому що тако сьогодні там пропало, завтра загнилося там кроленя, післязавтра вже там ще коло нього пропало, потім слабе, потім ще щось. Ну, коротше говоря, ті люди, що займалися кролями, так, попробували займатися ще кормом, вони побачили, що неможливо просто займатися кролями, так, і біля нього ще займатися кормом продавати.
Тому вони зробили ставку, побачили, що якщо займатися кролями, займатися ще й кормом продавати, так, все треба, щоб хтось був на роботі. Щоб бігати, дивитися, хто як робочий робить ту роботу, так, і бігати коло кролів, це дуже багато займає часу. І люди що зробили? Покидали кроля і почали просто займатися кормом. Просто чоловік стоїть і дивиться, як люди в нього там роблять корма. Оце весь такий принцип роботи. Я побачив просто, що ті люди, що починали з кролів, покидали кроля, так, і починають вже так просто. Я не знав того, і вони того не афішували. Я замітив, що просто вони не показують того кролика там в інтернеті, там в Фейсбуці, а тупо маємо корм, маємо корм на продажу і все. І так не один, не два, не три, їх так багато. <laughs> Ви поняли, коротше, да? Зробили ставку на корм і все. Проблеми пропали. Чого? Бо просто поїхав з людьми, закупив корм, привіз, переробив, продав. Не треба дивитися, чи той корм заслаб, захворів, чи там привів той корм кроленят, не привів. Нема проблеми. Просто зробив, переробив, загранулював, запакував, відправив. Все. Тут виходить, що то не живе. Ну, просто продукт зробив, переробив, відправив, грошики взяв, грошики живі, і ти просто знаєш, скільки ти в день можеш його переробити. А не так, що ти сьогодні запліднив, там, наприклад, 10 самочок, так, а завтра тобі там привело 8, з них там одна пропала, а дві там розкидало, і в конечному ітозі виходить чепуха. Ні, це тут рахуєш просто амортизацію, розходники, ціну на складові, на складники, і все. Живі гроші. По шкірках. По шкірках ціни ви бачите, що трошки шкірка піднялася, але почало дуже спливати отакої шкірки, якої всі притримали, так як притримав я. І тому ціна отак туди-сюди коливається. Що воно буде, як воно буде, ніхто нічого не знає. І, ну, прогнози, які будуть, прогнози такі, що може таке бути, що шкіри не буде через те, що, я недавно знав, багато ферм просто порозпадалися. Не буду називати, що і які, так як колись я там називав, крепко голосно кричав. На сьогоднішній день не буду казати, хто і що. Ну, хлопці, коротше говоря, позакидали, бо то на великому об'ємі це просто невигідно. Ціни на шкірку різні у всіх, від 250 до 350. Це мається на увазі не обрізна, обрізна. Собі там телефонуйте і питайте. І я шкіри не приймаю, бо десь попереднє моє відео, те колишнє, десь попадає в рекомендації чи що, і люди телефонують ще по сьогоднішній день, що я приймаю шкіру. Не беру я шкіри, брати не буду. Бо якби поки шкіру брав, то не було кролика. Перестав брати, все, почалися кролики. Дальше, Слідуюче, по цьому, по погоді, ви бачите, яка зараз погода, то сонце, то дощ, то дощ, то сніг, то сонце. Так що ви знаєте, що робити. Хто слідкує за каналом, той знає, що було минулого року. Так що готуйтеся, ну, якось давайте щось там у воду кроликам. Знаєте що. Хто не знає, подивіться моє колишнє відео і будете, ну, щоб були готові, що погода зараз якраз для цього. Ну і по самочках. По самках я робив відео, що буду запліднюю самочок, так, і буду продавати їх кітними. Тому що хтось хоче молоднячком, хтось не може спарувати, хтось спарував, скидає мені відео, показує, скільки кроленят є. І, ну, якби, блін, ну, якби як завжди, коротше говоря. Так як я завжди в попередніх відео, подивіться. Так, є, от бачите, блін, грязне. Перші такі кролики в мене, бачите, он гній не вичищений, і вони ходять. Якось як туди достати, я не знаю. Ну, треба буде достати. І що хочу вам сказати, показати, що ці ото готуються на запліднення. Тут того вже, по-моєму, 22-го запліднені, 21-го ні, 22-го оці вже були продані. Коротше говоря, трошечки запліднюємо і трошечки торгуємо цими самочками кітними. Ну, людина захотіла не кітну, я продав як за вагу, то, а потім оці ще декілька днів, може який тиждень будемо прощупувати і будуть вони уходити кітними. Так що так, кому треба, то замовляйте, телефонуйте. Ну і м'ясо по чуть-по чуть підростає, по чуть-по чуть толкаємо, як то кажуть, зливаємо воду, щоб було трохи менше роботи, трошки на літо одихнути, трошки, ну який там одих буде, тож насіяв та й люцерни, так, то треба буде якось та й люцерною зайнятися, її заготовити правильно, висушити. Може, прийдеться навіть і гранулювати. А ще якби було 245, то це була б взагалі бомба. І якось працюємо в такому темпі, в такому дусі. Сьогодні таке не інформативне відео, а просто такі анонси розказую по шкурі, все, все по чуть-чуть. По шкірі, по м'ясі, по фермах. Коротше, хто дивився, то дивився до кінця. Все, слідкуємо далі, будемо щось пробувати знімати далі. Всім пока.